Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1996 року. Монета, яка по каталогу ІТК має штамп 1 АЕК. І в даному відео ми з вами розглянемо всі технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса та реверса, який штамп утворюється при їх співвідношенні, і обов'язково скажу, яка ціна даної монети. Отже, сьогодні в відео, як ви вже зрозуміли, ми розберемо 50 копійок 1996 року із крупним гуртом. Для того, щоб почати визначати штамп, треба сказати таке, що монета виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі тиражем 10 мільйонів екземплярів. Технічні характеристики включають такі особливості. Вага монети 4,2 грами, діаметр 23 мм, гурт монети, він переривчасто рифлений. Тобто іде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Коли ми хочемо визначити штамп монети, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми докладно охарактеризуємо аверс штамп перший 50 копійок 1996 року, по реверсу штампа Є і гурт із крупною насічкою. Коли ми говоримо про саме цю монету, то ми завжди визначення розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Хочу сказати наперед, що в 50 копійках 1996 року аверс існує лише один, саме такий, як зараз перед вами. І ми його можемо охарактеризувати так. Тризубець випуклий, загострений у верхній частині, напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Дата знаходиться наближеною до канти і віддалена від герба монети. Всі написи знаходяться в одній площині. Коли ми охарактеризували аверс, ми переходимо до визначення реверсу монети. Так само, як і по аверсу, існує лише один штамп 50 копійках 1996 року – штамп АЕ. Як же визначається штамп АЕ та які він має особливості? Для того, щоб визначити штамп АЕ, ми спочатку визначаємо штамп А. Штамп А характеризується тим, що шрифт плоский, в гронах номер 1 та 3 знаходиться по 5 ягід, в гроні номер 5 відросток підходить до другої ягоди зліва. Хто забув, як рахуються грони калини, вони рахуються за годинниковою стрілкою, це грон номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Щоб визначити штамп А, нас цікавить грона номер 1, 3 та 5. Що ж до штампу АЕ, то треба також дивитись на грон номер 1, 7 та 8. І штамп АЕ характеризується так. Полосочка над буквою «Й», вона тонка, ягоди вони мілкі, а в гронах номер 1, 7 та 8 відросток до ягід не примикає і не утворює з ним одне ціле. Розмір же поля штампа складає 22 мм.
Коли ми з вами подивилися на аверс та реверс і охарактеризували їх, можемо сказати з певністю, що перед нами монета 1АЕ. Все ж буде залежати від гурта монети. Гурт монети, ту, що ми сьогодні розбираємо, має крупну насічку. Як відрізняється крупна насічка, зараз вам розкажу. Сегмент, той, що зараз вам показую, по колу їх існує 8. В одному сегменті, коли крупна насічка, існує 7 прорізів. Якщо у вас саме така монета, знайте, що це штамп 1АЕК. Що ж до цінності та особливості даної монети. Якщо ви знайшли монету номіналом 50 копійок 1996 року і по каталогу визначили, що монета має штамп 1АЕК, знайте, що така монета на даний час коштує від 100 до 120 гривень за один екземпляр. Якщо ж ви знайдете монету, яка із річного набору, ціна буде стартувати від 300 до 350 гривень, саме із крупною насічкою. Існує монета також і 1АЕМ, де насічка є мілкою. Про її ціну та особливості ми поговоримо в наступних відео. Тож давайте наберемо 100 лайків під даним відео, і я відразу знімаю відео по 50 копійках 1996 року штамп 1АЕМ. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити даний штамп, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості, які технічні характеристики кожної монети, які штампи на даний час можна зустріти в обігові. Якщо ви маєте інші предмети колекціонування, це і значки, і банкноти, і монети іноземні, присилайте їх на оцінку на Viber чи Telegram. Також надаю якісну оцінку фарфорових статуеток. Тож на цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!